Друзі, привіт! Ви на каналі Адвоката Мамчика, і сьогодні більш-менш позитивна тема, а саме розберемо конфлікт, який стався на концерті підпільного стендапу першого лютого цього року. Однак даний випадок не просто пройшовся заголовками соцмереж, а торкнувся більш глибокої теми, а саме свободи слова, меж гумору та відповідальності за емоції. Що ж трапилось? Відомий український стендап-комік та засновник проекту «Підпільний стендап» вийшов на сцену, як зазвичай жартував, спілкувався з залом.
О, вітаю вас, шановні пані та панове. Це Свят Загайкевич, стендап-комік і засновник проекту «Підпільний стендап». І вчора на підпільний стендап «Будинок кіно» на мене визвали копів.
Але в перших рядах сиділа компанія глядачок, які себе поводили гучно, постійно перебивали ведучого та ігнорували прохання поводитись культурно. Свят намагався з ними ввічливо взаємодіяти, жартував та навіть запропонував, якщо вам некомфортно, я поверну вам гроші та ви покинете цю виставу.
Бля, дівчата, все, вставайте, уходьте. Давайте всі хорошо поплескаємо, що ми хочемо, щоб люди уйшли. І ми нормально продовжимо концерт. Дівчата, от всі люди плескають, котрі ви заважаєте.
Але далі найцікавіше. Одна із глядачок, яка представилась співробітником ес бе у, так образилась на фразу «Я не веду перемовини з терористами», що викликала поліцію. Так, ви не помилились, поліцію. Через жарти на стендапі. Серйозно?
Я вже не, не веду діалог з цими глядачами. І коли вони мені починають щось кричать, ми ще хотім сказати, дайте слово, я кажу, я не веду перемовин з терористами. І виявилося, що це її дуже сильно тригернуло.
І ось тут постає питання, чи був Свят неправий? Чи має право артист виводити глядачів? Чи є межа між гумором та образою? І що взагалі говорить закон? Давайте по черзі. По-перше, артист – це не офіціант. Він не просто виступає, він створює атмосферу. Якщо частина глядачів порушує цю атмосферу, артист має повне право реагувати, тим більше, якщо страждає весь зал. По-друге, що з юридичної точки зору? Відповідальність за образу в публічному просторі в Україні з дві тисячі двадцятого року – це або адміністративна, або цивільна справа. Але стендап – це жанр сатири, і закон прямо захищає свободу творчого самовираження, якщо, звичайно, немає відкритої мовної ворожнечі. В Україні діє Конституція. Стаття тридцять четверта гарантує свободу слова, а стаття тридцять п'ята – свобода світогляду та самовираження. Стендап – це саме форма творчого вираження. Це не лекція, не суд, не офіційний захід. Тому слова, які в побуті вважались би різкими, в форматі стендапу – це частина гри. Фраза «Я не веду перемовин з терористами» – це явно гостра метафора. Вона не містила погроз, образ за ознаками статі, раси, релігії або навіть імен. Образа За законом це має бути свідоме приниження честі та гідності. І ще треба довести, що саме ця репліка спричинила психологічну або репутаційну шкоду. Крім того, дівчата не залишили залу, коли їм запропонували повернути кошти, а далі продовжували свідомо порушувати порядок. З юридичної точки зору, виклик поліції – це емоційна маніпуляція і, можливо, зловживання правом на звернення до органів. По-третє, мораль. Ми часто хочемо, щоб гумор був м'який, але при цьому гострий. Щоб смішно, але не про нас. Щоб влучно, але не боляче. Але стендап – це завжди ризик. Якщо ти йдеш на живий виступ, ти береш участь у шоу. Якщо не хочеш бути героєм імпровізації, не створюй на це підстав. Стендап – це не концерт Океану Ельзи, це не театр. Це жива форма комунікації, де глядач – це активний учасник. Але зворотній зв'язок – це не галас або перебивання, це сміх, оплески або мовчання. Якщо артист тебе чіпає, це не тому, що він проти тебе, а тому, що це такий жанр. Якщо ми хочемо захищатись від жартів поліції, ми втрачаємо саму суть гумору. Ми перетворюємо культуру в формат «образились, зателефонували сто два». Хіба ми за це боролись? Хіба це вільне демократичне суспільство? Підсумую, Свят Загайкевич не образив конкретну людину, він зреагував на порушення правил гри. І замість того, щоб зробити висновки, одна із учасниць вдалась до поліції. Чи це нормально? Чи це загроза свободі творчості в Україні? Я вважаю, що ні. Але мені цікаво, як вважаєш ти. Пиши в коментарях, хто правий в даній ситуації. Чи варто було викликати поліцію? Де та межа між жартом та образою? Також не забувай підписатись на цей канал, поставити лайк та зустрінемось в наступному відео.